Підемо до Зеленського. Він анонсував великі зміни в дипломатичній службі. Як я вже казав, Стефанішина планується послом США. При цьому вона обвинувачена по так званій справі Лукаш. Зараз ця справа в суді. А ще одна справа в НАБУ, де вона не обвинувачена, але є певною мірою фігуранткою цієї справи. Отже, очевидно, Зеленський планує знімати ще й послів України в інших країнах, ну, наскільки можна це зрозуміти. Кажуть, що це так само привід відкликати посла в Великій Британії Залужного, бо той дуже дратує Банкову, навіть попри те, що знаходиться за тисячі кілометрів від України. Бо мені здається, це все, ну, не на добре, бо я от просто собі намагаюся уявити, коли ти працюєш послом України в якійсь країні, да, і не знаєш, тебе можуть зняти в цей раз, бо це вже ж не перше намагання оновити дипломатичну службу, чи через місяць, чи через півроку, чи через рік. Як взагалі можна планувати свою роботу? Бо зазвичай посол заїжджає на певний термін, там 4 роки.
3-4 роки стандартна каденція. При добрій роботі або важких обставинах в країні, коли у нас війна, те, що дають подвійну каденцію 5 або 6.
От і питання, для чого?
Ну, перше на послаблення, друге це так зване убивство за алфавітом. Зараз поясню, про що йдеться. Перше про послаблення. Послаблення, ну я беру приклад, я знаю цю дипломатичну службу, просто моя посада колись прирівнювалася по міжнародному протоколу, коли я їздив з візитами, до першого заступника міністра закордонних справ. Мене за цим протоколом приймали, і, відповідно, я мав доступ до інформації, голова комітету мав проблеми з міністром, ну, там була фракція «Батьківщина», з ними там весь час були ворожі, а я мав доступ і до засідань, і до колегій, і до питань підбору послів. За старих часів, при різних, до речі, президентах. І тому я трошки знаю цю структуру і дуже добре знаю дипломатію. У мене просте питання. У нас починається війна. Одна з найпотужніших країн світу – Індія. В Індії в нас неймовірний посол Ігор Поліха. Просто неймовірний. Потужність рідкісна. Причому він вхожий особисто до прем'єр-міністра. Він товаришує, він добре знає мову. І в Індії, і в Пакистані. В цих двох країнах він по черзі був послом, багато скликань, весь час міняли туди-туди. Ну, доступ до всіх посад, всього. Впливи має прекрасні. Його знімають буквально на початку війни, весною, терміново знімають з посади і ставлять в Індію людину, ну, якийсь військовий. Я не знаю, хто він такий. Я знаю тільки одне: в нього досвід дипломатії 0 днів, 0 годин, 0 хвилин. Індія.
Країна, яка на сьогоднішній день стала головним проходом для обходу санкцій. Росія здобуває гроші, мікрочіпи і все інше не через Китай, як нам розказують, а через Індію. Просто про Індію якось не заведено погано говорити в світі, тому що вона усміхається Заходу, а Китай зуби показує. І тому на Індію це не списують. Наш посол міг впливати, міг, особливо такий серйозний, який був. Чому поміняли його на людину з нульовим досвідом? Ми ні слова ні разу не чули хоча б про якісь впливи нового посла. Просто ні разу. Тому що його там не існує. Він не існує в дипломатичному полі Індії. Він навіть до міністра закордонних справ не може попасти. Та сама ситуація в Китаї. Для чого було послаблювати? Після того, коли у нас помер від інфаркту, ще, по-моєму, в 21-му році чи в 20-му Камишев помер, сильний посол. Його поважали в Китаї, він був вхожий до найвищих кабінетів. Після його смерті Зеленський 2 роки не призначав посла, була тимчасово помірена, яка не мала жодного впливу, вона ніде не могла ні з ким зустрітися. Тільки на культурницькі акції запрошувала, приходили до неї, тільки питання гуманітарної підтримки і все інше. Потім ставлять дуже слабенького посла, зараз ставлять нового, знову ніякого ефекту. Тобто у нас посла, по суті, де-факто нема. Де юре є, де-факто нема в Китаї. Ситуація, ще раз кажу, ну про Індію я сказав, відкликання Міщенка, сильний посол, взагалі, особливо дика історія, Грузія, яка стала зараз проходом для Росії. Дуже важливо було, щоб Грузія перестала підтримувати Україну. Там не мало значення, Іванішвілі, Саакашвілі підтримували Україну Іванішвілі. Реально, ми мали серйозний вплив. Вони хотіли в НАТО. Іванішвілі, проросійський Іванішвілі дуже хотів. Він хотів, щоб Україна сприяла цьому. Що зробили Зеленський? Там був дуже вплив. Один з найвпливовіших наших послів Долгов. Дуже добре знаю. Один з найсильніших. Його зі скандалом звільняють звідти з якимось звинуваченням, незрозуміло до чого, в березні місяці 22-го року. Причому роблять звинувачення, що це в зв'язку з ним Грузія стала проросійським сателітом все. Грузія на той момент не була проросійським сателітом. Заява Зеленського, яку йому хтось підсунув, він її озвучив. Ще раз, березень 22-го року в Грузії була опублікована всіма ЗМІ, і грузинська влада заявила: ах, ви так про нас? До свидания, тепер ми російські. Ну, ми могли утримувати Грузію, принаймні в питаннях України, проти антиукраїнських певних заходів. Поміняли посла, зняли посла з метою, щоб ми дістали там проблеми. Ну, про взагалі.
Дозвольте, пане Тарасе, я ще скажу буквально слово про Грузію. Грузія зараз найбільший хаб і можливість виїхати українцям, які потрапили під окупацію, повернутися в Україну.
Так. І то блокується, і то створюється проблеми.
І зараз величезні проблеми на кордоні саме з грузинської сторони, а не з Росії.
Так. Грузинської, ну і коли Україна готує документ на повернення українського громадянина, який вийшов з російської тюрми, 10 чи 12 днів готує, а він десь там в підвалі живе на кордоні, це в горах високо, на Росію його назад вже не вернуть, він депортований, в Грузію його не пускають. Українська сторона, те, що, звичайно, завжди наші представництва робили, за 2 години і ще 3 години на дорогу, щоб привезти документ наочно, наручно самим. В такій ситуації, це вся українська преса пише, 10 днів готувати.
Перепрошую, це катастрофа. Про Мельника взагалі говорити соромно. Це руйнування української дипломатії, руйнування підтримки України. При тому, що колись раніше при попередній владі він був найслухнянішим послом, найтолерантнішим. Навіть не скажу, що цей хам міг бути колись толерантним послом. Був. А зараз робить завдання, тобто завдання поставлені такі, по Мельнику особливо видно. Він же ж на тій самій посаді, він пробув 6 років, по-моєму, послом. І при Порошенкові, і при Зеленському. От згадують всі при Порошенкові, ну, толерантнішого, вмілішого і акуратнішого, і слухнянішого посла українська дипломатія не мала. Чому він зараз почав таке робити?
Зазначимо, він був послом в Німеччині, так само ключова країна є.
Так, послом в Німеччині, саме в Німеччині. А при Зеленському раптом він почав обзивати канцлера ліверною сосискою, президента ображати і все інше. Хамити тупо. Завдання – ну, розвернути Німеччину від України. У мене є враження, може, Зеленський не розуміє до кінця, чи розуміє добре. Але робота, яка ведеться зараз по дипслужбі, вона спрямована, в принципі, в першу чергу на одне завдання – посилити міжнародну кажу посилити, господи, послабити і зруйнувати міжнародну підтримку України. Саме так, тому вибиваються сильні посли, тому їх звільняють, а ставлять слабшим. Ну, Сибіга пробує зберегти дипкорпус. Все-таки він професійний, кар'єрний дипломат. Ну, він забрав декого, Кислицю, якого знімали, щоб Мельника тепер переселити до Нью-Йорка, Кислицю звільняли. Він випросив, що його зробили його заступником. Міщенка, мегапотужний сильний посол, зробив своїм заступником ще пару людей. Ну, в нього штат теж не безмежний, але ті люди потрібні там, в країнах перебування, а їх звідти витурлюють і дають якихось позвоночників, якихось сексологинь. От зараз поїхала ця депутатка колишня з групи Є Лещенко Наєм, ой, забувся, поїхала до Швеції. Я знаю її особисто дуже добре. Я знаю рівень шведського посольства. Там завжди були сильні дипломати. Швеція – це таке певне вікно в Північну Європу. Відправляють людину, яка нульова. Вона не просто нульова, вона мінусова. Плюс в неї обтяжуюча обставина. При таких обставинах це конфлікт інтересів, ніколи не відправляли. Вона заявляє, що вона одружена чи має якісь амурні відносини з шведським дипломатом, який тепер там працює в апараті. Це мінус, це не плюс. Це людина буде працювати на ту країну, а не на Україну. От таким, Заліщук її звати, от. От таким чином робиться зараз дипломатія. Забирають сильних послів, ставлять слабких. Тому перше, це реальне послаблення. Чому не хочу оцінювати? Для мене просто, я називаю це державною зрадою. Мені просто, наші глядачі, можливо, думають інакше. Тому я не буду їм нав'язувати свою думку, хай роблять свій висновок. Але всі зміни послів відбувалися в напрямку послаблення нашого представництва. Це перше. А тепер про вбивство за абеткою. Це стара історія, це з детективних романів. Вам треба вбити людину. Але ви хочете, щоб на вас не вийшло, тобто основне ваше завдання, щоб не було вловлено мотиву, тому що за мотивом вас вирахують дуже швидко. У вас особисті є ставлення до цієї людини, і що в такому робите випадку? В цієї людини прізвище на букву П.
Від букви А до букви П є певна кількість букв. І після П теж є кілька букв. Ви вишукуєте в телефонному довіднику абсолютно не пов'язаних між собою людей, в яких прізвища на А, на Б, на С, на Д, ну це за англомовних романів, чи не Агати Крісті, там на Е, на Ф, і відповідно вбиваєте їх по черзі. Доходить до букви П. Ви вбиваєте того, заради кого це все робиться, і вбиваєте ще кількох людей після того. Вбивство за алфавітом. Ні один поліцейський, якщо ви самі не засвітитеся там, за принципом мотиви, кому вигідно тощо, ніколи на вас не вийде. Просто ніколи не вийде, тому що мотив, зв'язок між жертвами, вони будуть роками його шукати, вони його ніколи не знайдуть. А ви вибираєте, просто вибираєте 10 людей, на яких попало на букву А, і шукаєте, хто з них перший попав, того били. Яким чином знайти якісь взаємозв'язки і вивести? Ну, ви маєте стосунок до того на букву П. А хтось інший, хто десь там можуть підозрювати, мав стосунок до того, хто на букву Б або С. От яким чином тоді виводити? Це є метод відмити себе від дуже нехороших певних речей в дипломатичній сфері. Я реально, це я був, по-моєму, чи не перший, хто запустив цю чутку, що готується все-таки зняття Залужного. Чому? Ну, та я запустив власне не чутку, а я пояснення запустив, тому що про це сказав, знаєте хто? Міністр закордонних справ. Тільки він не сказав про Залужного. Він не хоче зняття Залужного, він розуміє, який для нього це буде пляма на його всю подальше життя. Сибіга, міністр. Він розуміє, що це для нього буде пляма на все життя. Що він зробив недружній акт, його йому не пробачать. Так Кулебі британці не пробачили відкликання Пристайка. Зрозуміло, що його відкликав Єрмак з Зеленським, але на Кулебу це лягло плямою на все життя. Тому що це був визнано як недружній акт щодо Великобританії. Це теж буде визнано як ворожий акт до союзника нашого Великобританії. Саме таке відкликання українського посла, який вибудовує там добрі стосунки. І що сказав Сибіга? Він сказав, що Володимир Зеленський віддав розпорядження і найближчим часом підпише порядка 20 указів про заміну всіх, він ще раз на цьому наголосив, всіх послів у країнах G7 і G20. Ну, вони перекриваються, відповідно, 20 послів, 20 указів. Поміняти всіх тільки для того, щоб зняти Залужного. Ні, ну ще Маркарова там Трамп вимагає, там вони вимагають давно. Це давно треба було зробити. Маркарову треба було зняти до інавгурації Трампа. Це було обов'язково. Кожен день її перебування там на посаді – це провокація проти українсько-американських зв'язків. Вони її визнали нерукоподавною. Ну і плюс вона не посол, вона рестораторка. Вона не займається посольством, вона не займається дипломатією. Тому це одна річ. Там її треба було знімати. Може, ще когось цих всіх треба знімати, не знаю. А десь просто поставити треба. В Бразилії, наскільки я розумію, нема тепер посола, ще десь нема. Це інша річ. Але зробили метод, беремо оцих 7 і, відповідно, покриваємо їх ще 20, Ламаємо всю дипломатичну структуру до біса, вибиваємо 20 послів або ще додаткових інших, всіх вибиваємо тільки для того, щоб Залужний пройшов в одному тому списку разом з ними. Ми ж всіх G20, ми ж не Залужного знімаємо, ми всі G20 послів всіх міняємо, тому що Володимир Олександрович сказав, що так треба зробити. Для чого? Ну, ламать не строїть. Залужний заважає. Щось з ним треба зробити. А далі дуже проста річ. А далі йдуть попередня. Зараз він дипломат на слуху світу. Він місце перебування в Лондоні. Навіть коли його викликають на якісь засідання до Києва, ніхто не ризикне щось проти нього робити, якісь справи відкривати, все. А вони лежать готові в папочках, тільки не зареєстровані. І Залужному кажуть, от зараз ми тебе відкликаємо, і в тебе є варіант. Ти можеш повернутися в Україну, тут почати якусь активність, чи навіть не почати, а по тобі лежать, ти сам знаєш, які кримінальні справи, і по твоїх друзях, і по твоїй родині так само. Твоя дочка військова, ми їй припишемо щось. Ми тебе і близьких тобі людей посадимо. І ти нічого нікому не докажеш. Так буде збурення, так народ виступить проти. І що? І що далі? І нічого. От, ні, вони, може, такої не зроблять, але вони йому, я думаю, так пояснюють. Для того Єрмак туди їздив і все. От вони йому пояснюють такі речі. Ми тебе звільняємо, і ти вертаєшся, і тобі тут каюк. Або ти не вертаєшся. Ти їдеш десь працювати викладачем в Вестпойнті, стаєш віце-ректором основної американської військової академії, тебе запрошують, ти відмовляєшся від українського громадянства, або лишаєшся в ньому, тебе запрошують як головного експерта, потім співкомандувача сил НАТО в Європі. Ти будуєш неймовірну світову кар'єру. Роби собі, що хочеш, нам плювати. Нам головне, щоб ти не виринув у нас на виборах. І лишайся там. І якщо війна ще трошки протриває, а його зараз знімають з посади, якщо він зараз не повернеться в Україну, то проти нього почнуть діяти оті норми, що кандидатом в президенти може бути людина, яка останні 10 років безперервно проживала в Україні. Перебування на посаді посла не руйнує цього, тому що там є в законі чітко написано: люди, які є в дипломатичній службі, в закордонних офіційних відрядженнях від державних органів влади, державних саме, на антарктичній станції, на суднах під українським прапором, військових контингентах, які за кордоном перебувають тощо, вважається, що вони перебувають на території України. Це не вважається, що вони її покинули. Але в той момент, коли він звільняється, не повертається в Україну, він автоматично стає українським громадянином, який пішов відлік, що він же не перебуває на території України. Я не пригадую, яка там потрібна кількість часу, але він...
Якщо не помиляюсь, 180 днів.
Здається, так. Я теж таке чув, але я не пам'ятаю точно. Це треба дивитися, вони вічно в тих законах ті зміни вносять.
Ми продовжимо нашу розмову буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
28 січня він зателефонував, що його поранило.
31-го ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже 10 операцій.
Навіть на 8-му <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для військових і цивільних, тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Я вам власне спостереження скажу по власному каналу.
Мгм.
Це надзвичайно цікаво. В нас останнім часом, буквально останній тиждень, набігло купа ботів із одним і тим самим меседжем проти Залужного, який формулюється просто по-різному. Смисл цих всіх меседжів такий. Залужний втік з армії, зараза така пройшов, став непридатний. Залужний втік з України у Лондон, і йому Україна байдуже, а його побратими воюють. Ну і все в такому сенсі. Що то, що то брехня, бо ми знаємо, хто звільняв Залужного, хто призначав його в Лондон.
Так. Насильно, під тиском, все інше.
Але їх просто купа. Останній тиждень купа. Так не буває, щоб співпадало.
А це потрібно для того, щоб звільнення Залужного з посади посла і відповідний певний тиск і пресинг були сильніші, воно щоб якось заковтувалося хоч частину населення. І головне, щоб це був ще й тиск на самого Залужного. Йому ж теж підкидують, дивися, там в Україні. Це ж в Лондоні ти не дуже будеш розбиратися, це боти чи це не боти. На тебе йде кампанія, на тебе йде атака. А тобі здається, що ти, коли проглядаєш, а там абсолютно все завалено, інфопростір оцими ботівськими повідомленнями. І в тебе відчуття, що в тебе вже там підтримка не зовсім така є, ну, ще люди ніби готові голосувати, але як воно буде, коли всі говорячі голови проти тебе? Це, воно, як правило, знаєте, Залужний достатньо мудра людина, щоби оцінити це належним чином, але це є все фактори умисного тиску, щоб спонукати його лишитися за кордоном, почати там шукати якісь для себе перспективи, а потім до того моменту, коли наблизяться вибори, просто оголосити його як людина, яка не може брати участь в виборах в зв'язку з тим, що він що він останні 10 років не проживав в Україні, ще раз кажу, не ті роки, які він послом, не той рік, який він є послом, а той період, коли він буде без якихось посад в зв'язку з особистими мотивами там проживати. От таким чином це діє. Тому в мене є враження, що його витискають з України. До речі, з України досить активно починають витискати багатьох людей. Я пригадую У Дани Ярової, от ми вже її сьогодні згадували, я в неї прочитав, як їй явно натякають, що забирайся з України. Їдь собі куди завгодно, і до тебе ніхто більше ніяких претензій ніколи не буде мати. Ти зможеш навіть сюди приїжджати, ти тут можеш бізнес свій мати, і зараз його у тебе віджимають, а там не будуть. Зараз проти тебе роблять провокації, які можуть закінчитися кримінальними справами, а там потім це все закриється. Просто заберися з України і не мішай руководить, як колись сказали, не заважай красти. От такий пішов пресинг по досить багатьох невигідних людях. Я не здивуюся, якщо і комусь з розслідувачів те ж саме підходять і кажуть: а чому б тобі не виїхати? От поїдь і все. Ти собі там зможеш нормально далі заробляти. Досить багато і взяли і виїхали. Різних, дуже різних. І нормальних, і не зовсім нормальних. От якісь моменти я дивлюся, ага, Ігор Мосійчук вже за кордоном, вже в Австрії, ще хтось там, де він є, він вже десь там за кордоном, десь Олешко вже за кордоном. Ще раз кажу, дуже різні люди є. Когось ми поважаємо, когось ми не поважаємо, але ті, які владі в якийсь момент можуть бути, ну, скажімо так, не на користь. В чому річ? Ну, наприклад, Зеленський дуже боїться, щоб в нього не відтягував голоси той, з ким він посварився. Він реально посварився з Дубінським. Дубінський заявив, що він піде на президентські вибори. Ну, з нього такий кандидат, як з мене балерина. Про мої музичні дані ми вже сьогодні говорили, не буду повторюватися. Але він забирає голоси безпосередньо в Зеленського, він руйнує його інформаційне поле. Це проросійський напрямок, Дубінський проросійський політик, Деркачівський. І йому зовсім не потрібно Зеленському, щоб Дубінський це ламав. Дубінський сидить в тюрмі, і всю виборчу кампанію він може висунутися, це не заборонено, а він цю кампанію просидить в тюрмі. А натомість вся група, та, яка його підтримує, раптом їх дехто вже виїхав, а декому порадили терміново виїхати з України, і всі вони дістали санкції з закриттям і блокуванням їхніх каналів. Зверну увагу, це все під наступні вибори. І оця вся авантюра з звільненням 20 українських послів тільки фактично для того, щоби один посол Залужний опинився в статусі перебування за кордоном без оцього дипломатичного прикриття, яке його робить придатним, ну, допустимим для наступних виборів. Купа людей дістають санкції, безглузді санкції. Ну, наприклад, такий є, мабуть, знаєте, аналітик, колись працював з Новінським вже потім, колись був дуже саме в партії «Реформи і порядок» Пинзеника якийсь період, дуже в різних напрямках, Кость Бондаренко. Ну, от просто я з ним знайомий з львівського періоду дуже-дуже давно. І ну, я знаю, що він давним-давно попрощався тими всіма політичними проектами, десь поїхав за кордон, але Дубінський його підставив. Дубінський назвав список тих людей, яких закликає об'єднатися на його підтримку і проти Зеленського, саме на підтримку Дубінського. І назвав там Костя Бондаренка. Шапошнікова назвав, який взагалі до цієї компанії не має жодного стосунку. І раптом Зеленський одномоментно проти всіх цих людей вводить санкції. Саме тих людей, яких назвав Дубінський. Це все це під вибори. Це від виборчу кампанію. Він йому сказали, що ті люди будуть вести виборчу кампанію як аналітики, як говорячі голови проти Зеленського, за Дубінського. Все, треба блокувати. Та сама історія тиснути на людей Порошенка, там трудно. Люди Порошенка всі в Україні.
Ті, хто підтримують Порошенка, всі в Україні. А ті всі за кордоном, от по них зараз санкції, по них якісь інші дії, по них попередження, не повертайтеся, тут будуть для вас кримінальні справи, витискання, виштовхування. Отак вони працюють під вибори, а не під оборону України, під все інше. Отака катастрофа від того служби.
Пане Тарасе, а хіба як в разі звільнення Залужного не з'являється у нього можливість говорити? Бо зараз ми бачимо, як він комунікує, він регулярно є і в Телеграмі в себе впише, і ось стаття, що цього тижня вийшла, надзвичайно цікава, ми робили в себе на каналі лонгрід.
Мгм.
Плюс ми чекаємо, в мене є дві книжки, одна про Залужного, а друга Залужного. Так от та книжка, та, що написана Залужним, вона про період до війни. Найцікавіше, він залишив в другий том. Я думаю, що він написаний. І я думаю, що в разі чого він дуже швидко буде виданий. Хіба владі не вигідніше, щоб він сидів в Лондоні?
Я думаю, що він вже написав. Думаю, що він вже написав ту книжку.
Я так само думаю, що тільки і вона пішла в друк. То нащо собі плодити ворогів?
Ну, а слухайте, а ніхто не казав, що мудрі рішення будуть ухвалюватися. Рішення Зеленського, ну ще раз кажу, ота ж історія по тих людях, яких назвав Дубінський. Ну це ж тупо, це настільки тупо, це настільки примітивно, але він це зробив, ну тому що вони, ну їхній рівень інтелекту, давайте згадаємо, керує всіми цими процесами колишній ларьочник. Ларьочник цим керує. Зеленський, ну він актор, який ніколи не займався нічим. Я досі не забудуся, як колись Ігор Рибаков, такий був депутат, він був головою депутатської групи Верховній Раді, і він дуже хотів, а він багата людина, він хотів там для своєї групи влаштувати під свій ювілей, там влаштувати якийсь там черговий там сабантуйчик, і в нього було бажання, ну завжди на всі, нас розважав там завжди, я був членом цієї групи, завжди розважав квартал. Вони завжди приходили, Зеленський нас смішив, все інше. І тут в нього якийсь ювілей в Ігоря. І він каже, я хочу замовити для себе, щоб ведучим був Володя Зеленський. Це ще тоді, коли він звичайним актором був. І раптом завжди погоджувався, раптом відмова. Питається, чому? Відповідь така: ви розумієте, що оці всі ювілеї, все інше, це все, це суцільний експромт. А Владимир Александрович может работать только по наперед заготовленному и заученному тексту. Все, оце є портрет. Це те, що я знаю з особистого життя свого, тому що він при нас тоді на засіданні фракції обурювався, казав, ну послухайте, я, каже, хотів зробити собі і вам тут таке свято, там запросити гостей, Зеленський ведучий, а мені кажуть, воно може говорити тільки по наперед заученому тексту, а тут же ж треба весь час якісь тости виголошувати, якийсь гість появився, цьому гостю щось сказати, всім. Ну, знаєте, як ведучий, як тамада, це треба мати талант. А Зеленський може тільки по заученому тексту. Тому, я ще раз кажу, не треба думати, що те, що вони роблять, що це щось мудре, інтелектуальне, геніальне, правильно продумане. Вони вважають за принципом держиморди. Ми тобі пригрозили, ми тебе горо притиснули, і ти злякаєшся, і ти будеш такий-то, такий-то. Ну, А може й спрацює, а може ні. Ну от якщо він лишиться, скажімо, не вернеться в Україну, лишиться за кордоном, але не на тих 180 днів, а на коротше, і зробить собі таке ім'я, після якого йому вже арештувати його вже не ризикнуть. Може поїхати, з ним зустрінуться лідери світові, аж до Трампа включно, зустрітися для гарантувати для себе ту недоторканність. Он як Порошенка хочуть посадити? Хочуть, але не можуть. Попри відсутність всіх законів, в них підстав, все, для них це не має значення. Але вони знають, от за це їх вже не простять. Зеленського попередили, от цього ти не зробиш. І Залужний для себе теж може організувати такі гарантії, коли його вже не рушать. Але вони думають, що це пройде. Ну, ще раз кажу, ми ж не з розумними маємо справу. Ну, розумні не довели б країну до такої катастрофи, яку вона зараз маємо. Або якщо в них завдання дійсно було агентурне завдання знищити українську державу, то якби вони були ще й мудрі при тому, вони б вже її давно знищили, вже б не лишили сліду. А так, ну, вони тупуваті, трошки придурочні. Вони стараються щось зруйнувати, або якщо вони стараються щось збудувати і зробити, то це вони роблять бездарно, воно все валиться. Якщо вони пробують зруйнувати, ну якось народ, ЗСУ якось виправляють це все. Тому, ще раз кажу, ми маємо справу, ну, скажімо так, з дуже обмеженими інтелектуально керівниками держави, які виконують певні завдання. Вони роблять ці завдання на шкоду Україні. Просто добити не можуть, бо не вистачає навіть для того інтелекту, розуму і вміння, і навіть там якоїсь відваги навіть на злу справу. Тому поки що вони, напевне, думають, що вони зможуть йому заткнути рота. Може, вони не прораховують таких моментів, я не знаю. Але те, що мені здається, що його будуть витісняти, що він не повернувся в Україну, а те, що він буде критикувати, там, писати книжки, знаєте, це якось нікого особливо не турбує, в мене таке враження. От нікого не турбує в Україні. Ну, напише він книжку, ну ми її прочитаємо. Ви зробите програму, в якій буде там, вона присвячена темі цієї книги. Я запишу в себе якусь програму на ту ж саму тему. І на тому закінчиться. Цю книгу прочитають ті, хто і так ніколи за Зеленського б не проголосували. А ті, хто за нього проголосували, найімовірніше, її ніколи не прочитають. Отаке, вони на це розраховують.
В понеділок побачимо, чим це все закінчиться.
Так.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео, але особливо зверніть увагу на українську платформу SubSub. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Ось QR-код.
Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі!